Що тут скажеш? Коли в тебе старий класичний мотоцикл з карбюратором, будь готовий до того, що доведеться гріти його хвилин 10. Він буде захлинатися, вередувати, але зрештою буде готовий до дороги. Ми з моїм другом стараємося виїжджати на вихідних раніше, поки в Техасі ще не пече і дороги не забиті машинами. Даунтаун Остіна, місто, яке ще 10 років тому було невеликим техаським містечком, зараз росте як на дріжджах. А ось і мій друган. Ми вирішили знайти місце для сніданку і, ігноруючи всі сучасні технології на кшталт Google Maps, просто поїхали шукати ресторанчик у даунтауні, який нам припаде до душі. Наші вимоги прості. Має бути літній майданчик, щоб ми могли сидіти, пити каву і милуватися нашими байками. Ну і звісно, як не додати газу, проїжджаючи через тунелі чи під мостами. Як вам мій щойно перефарбований шолом? Я вибрав колір, який у 70-х фарбували Форд Мустанги. Зупинилися ми в італійському ресторані, який я давно хотів показати другу. Маленький шматочок Європи посеред Техасу.
Что за фудблогер? <laughs> Подъехали.
А тепер ви самі почуєте, чому я люблю свій старий карбюраторний байк. За звук, звісно ж. Знаєте, що найбільш люблю в мотоциклі? Це відчуття свободи, яке не дасть жодна машина. Ти не просто їдеш, ти відчуваєш дорогу, вітер, звук мотора, кожен поворот. Тут немає скла, кондиціонеру чи радіо. Зате є реальність і момент, у якому ти живеш.
Байк не про комфорт, він про життя, яке ти відчуваєш шкірою. І найкраще – це ранкові чи вечірні поїздки, коли місто ще не спить або вже трохи стихло. Ти просто їдеш кудись, і тобі навіть не треба знати куди. Сам процес – це вже кайф. Дякую за перегляд.